В нашій залі, і ми зібралися з вами сьогодні, щоб відкрити для себе історію життя та наукового подвигу справжнього українського генія, видатної вченої, першої у світі авторки мови програмування високого рівня Катерини Логвинівни Ющенко. Саме українка першою зробила цей прорив. Її адресна мова програмування стала основою для сучасних мов, зробивши код ближчим до людського розуміння. Друзі, сьогодні ви дізнаєтесь про непростий, але сповнений наполегливості шлях пані Катерини до успіху, про її величезний внесок у розвиток математики і комп'ютерних наук. Це історія про незламний дух, про потужний інтелект і наполегливість. Сьогодні, коли інформаційні технології формують майбутнє людства, важливо пам'ятати, з чого все починалося. Ім'я Катерини Ющенко має знати кожен, особливо ті, хто цікавиться комп'ютерними науками, адже саме її ідеї проклали шлях для розвитку програмування у світі. Надихнутися історією неймовірної особистості нам допоможе наша гостя, старший викладач кафедри програмних засобів нашого університету Лариса Юріївна Дейнега, яка має величезний досвід викладання різних предметів комп'ютерної спрямованості. Пані Лариса є автором більше шістдесяти наукових статей та науково-популярних публікацій з професійної тематики, двох навчальних посібників та більше шістдесяти методичних розробок і вказівок. Керує студентським гуртком кафедри програмних засобів спортивне програмування. Друзі, і перш ніж нам перейти до основної частини нашого заходу, я хочу запросити до слова людину, яка безпосередньо опікується розвитком науки, освіти та молодіжної політики нашого університету, проректора з науково-педагогічної роботи, соціально-економічного розвитку та молодіжної політики, кандидата наук з державного управління, доцента Андрія Володимировича Іванченка.
Доброго вечора вже, напевно, і так далі. Ну, зрозуміло, да, що у нас невелика аудиторія через той факт, що все ж таки е, комп'ютерний факультет і факультет е, і кафедра програмних засобів здебільшого у нас в дистанційному форматі ще задовго до ковіду, ще задовго до е, е, воєнного стану, який у нас в Україні, вони здебільшого знаходяться все ж таки в дистанційному онлайн режимі. Але мені дуже приємно і хотів би сьогодні сказати велику вдячність нашій науковій бібліотеці за ту просвітницьку функцію, яка вона виконує. Насправді, ну, по положенню воно є, але можна відноситись по-різному до цього питання. Але це питання в нашій науковій бібліотеці, і воно, до речі, оцінюється нашими акредитаційними комісіями по різних освітніх програмах. Те, що у нас бібліотека, те, що написано в його положенні, в функціях, завданнях, воно виконується. Виконується дійсно планово, Традиційно залучаються певні фахівці наших кафедр для того, щоб проводити цю просвітницьку функцію. Буквально вчора ми були на зустрічі, яку організувала Запорізька обласна військова адміністрація. Там була теза одного з істориків про те, що ми дійсно пишаємось видатними особистостями, але ми не знаємо наших українських особистостей, а здебільшого говоримо про якісь тих, навіть запоріжців, які ну, просто проїжджали повз Запоріжжя, і ми про них чомусь говоримо більше, ніж про тих запоріжців, які дійсно відіграли значну роль для становлення наших університетів, наших закладів освіти, інших, самого міста, як того, так, такого Олександрівська. Ми дуже мало знаємо про, про українців, видатних українців, які зробили, а нам є чим пишатися. Насправді, багато хто не знає, але коли гортаєш історію навіть нашого університету, про наших випускників, іноді дивуюся, а чому наші студенти не знають про таких видатних особистостей, які побудували або перший український комбайн, це наш випускник, а не випускник аграрного університету, як хтось вважає. А хто такий Фелікс Молчановський, який був попечитель скелет, і завдяки якому була створена в місті Запоріжжя якраз це семикласне механіко-технічне училище, і історія нашого університету якраз почалася з роботи місцевої влади, яка на той час була, опікувалася розвитком освіти, в тому числі, тому що освіта – це розвиток міста, і ці питання були на контролі, і за кошти саме місцевих можновладців було, будувалися заклади, розвивалися заклади вищої освіти. Можна казати дуже багато іншого про видатних українців, але дуже приємно, що у нас на кафедрах є викладачі, які ну, виконують додаткову роботу, проводячи подібні заходи, даючи нашим здобувачам вищої освіти ту інформацію, яка вкрай необхідна для того, щоб ну, от, от той комплекс меншовартості, оте розуміння того, що там українці, що їх мало, що вони не видатні, насправді серед нашої нації є дуже видатні особистості, які започаткували дуже багато напрямків, в тому числі і напрямок інформаційних технологій самого програмування, яка є представник, це Катерина Ющенко, про яку ми сьогодні дізнаємось. Тому мені самому було цікаво про цей захід і про цю особистість, тому з задоволенням тут залишусь і певний час, скільки зможу, побуду з вами. Тому е, вдячний кафедрі програмних засобів Ларисі Дені, яка нам відкриє про цю особистість. Дякую.